По населених пунктах в Запорізькій області та району окупанти все частіше б'ють F P V-дронами. Лише за добу кількість таких атак може перевищувати сто п'ятдесят. Все частіше полюють на цивільних, б'ють по магазинах, будинках, навчальних закладах, сільських радах. В останні кілька тижнів село Мала Катеринівка, розташоване за кілька кілометрів від Запоріжжя, стало ціллю для росіян. Туди почали залітати дрони кількох типів.
На протязі місяця активізувалася дуже зальот F P V ворожих дронів і почали залітати так звані молнії, це десь півтора на півтора метра, ну такі здорові метр на метр F P V-шки, які везуть вибухові пристрої, і от вони б'ють саме по інфраструктурі, там по трансформаторам, підстанціям, по газовим, по водогонам десь. Сьогодні тільки днем два штуки прилетіли і розбили там пару будинків, криші злетіли.
За словами голови громади, за допомогою F P V-дронів росіяни буквально полюють на мирне населення.
Дрони залітають, от і людину вбило, ганялися прямо за ним в спину, вже було темно. Вони тушили автомобілі, вийшли люди тушити, і дрони, слідуючий дрон залетів і погнався за людьми, і два волонтери наші постраждали.
Раніше росіяни використовували такий клас дронів у розвідувальних цілях, кажуть аналітики, але тенденція змінилася. Експерти запевняють, тепер росіяни працюють над збільшенням дальності польоту F P V-дронів, і нальоти таких заряджених вибухівкою Б П Л А навряд чи пов'язані з просуванням армії Росії на запорізькому напрямку, наголошують аналітики.
Это террор местного населения, как россияне терроризируют ракетами, шахедами вглубь нашей страны. То же самое они используют дроны для террора населения на прифронтовых. Сложно предположить, это все дроны запускаются с территории противника, захваченной противником, или какие-то из них могут запускаться и диверсионно-разведывательные группы с нашего ближнего тыла. Глубина работы средств противника увеличилась.
Аналітики вважають, росіяни не можуть зламати лінію оборони З С У, тож тероризують мирне населення. У такий спосіб хочуть зламати тил.